Іноземця, який вбив 11 людей в Україні, засудили до довічного ув'язнення. В листопаді 2024 року слідчими Національної поліції міста Києва завершено досудове розслідування відносно 39-річного іноземця, підозрюваного у серії жорстоких вбивств на території Київщини та Харківщини. Нами було доведено, що в період з 2018 по 2024 роки вказаний громадянин убив вісьмох громадян України, литовця, узбека та громадянина Грузії. Серед його жертв чоловіки та жінки віком від 35 до 81 року. Злочинець входив у них довіру, спілкувався, спільно вживали алкогольні напої. І після того, як жертви втрачали пильність, нападав, душив та забивав камінням. Одному з потерпілих пощастило вижити. Злочинець підійшов до нього зі спини, вдарив камінням по голові, після чого затягнув між гаражі, щоб добити. Однак в цей момент із сусіднього під'їзду вийшли мешканці, що завадило завершити злочин.
Побачив, що я приходжу до тями, з ноги обратно мене вирубив.
Зловмисник втік, залишивши потерпілого без свідомості.
Вышел, да, мужчина, женщина, нет, мужчина вышел, отсюда он ушел, а потом меня здесь видно, и сразу отсюда я ушел.
Чоловік вижив та надав покази поліції, однак його здоров'ю завдано непоправної шкоди. Поліцейські затримали злочинця на початку 2024 року після резонансного вбивства продавчині квіткового кіоску, тіло якої було знайдено за місцем роботи. Щоб увійти у довіру до жінки, злочинець розбив скло сусіднього кіоску, після чого запропонував разом його полагодити.
Ну, мама працювала в квітковому магазині 10 років десь приблизно. А мама була дуже добра, дуже вічлива людина, довірчива. І, напевно, з того, що їй було легко, вона хотіла всім допомагати. Цей зловмисник скористався добротою її.
Після цього увійшов із нею до кіоску, поспілкувався та пішов. Коли наступила комендантська година, злочинець повернувся з метою вбивства жінки. Камера спостереження зафіксувала. Одразу як жінка відчинила двері, злочинець напав на неї та наніс 34 ножових поранення. Після чого заволодів грошовими коштами із каси магазину та мобільним телефоном жертви. Оперативники карного розшуку відстежили шлях пересування злочинця, встановили його місцезнаходження та протягом доби затримали неподалік. Під час допиту злочинець не тільки зізнався у скоєнні ним вбивства продавчині квіткового магазину, але й повідомив в деталях про ще скоєних ним 10 вбивств.
Заглушил и сверху сам был, сверху. Ну, держал я. Вот так я держал.
Вот так я держал, и все.
Она сопротивлялась?
Она ничем нет, она не успевала, она же не шевелился. А звук был, и все.
Ці факти вже були у провадженні слідчих різних районів міста Києва. У свою чергу злочинець повідомив, де, коли, як і яким чином позбавляв потерпілих життя. Загиблі – будівельник, пенсіонер, двірник, охоронець, безробітні. Всі ці факти ретельно задокументовані, досліджені та підтверджені слідством в ході проведення десятків допитів, слідчих експериментів, оглядів місця подій, експертиз. Психіатрична експертиза визнала злочинця осудним та таким, що розумів свої дії та їх наслідки. Слідчі поліції оголосили фігуранту про підозру в умисному вбивстві двох і більше осіб та ряд інших підозр, санкція статей яких передбачає від 7 до 15 років або довічне позбавлення волі.
Оголошується вирок Кодексу України у виді довічного позбавлення волі з конфіскацією майна.
Слідчі завершили досудове розслідування та обвинувальний акт було скеровано до суду. У березні 2025 року злочинця було засуджено до довічного позбавлення волі. Правосуддя відбулося, і хоча це не поверне загиблих, їхні родичі можуть знайти крихту спокою, знаючи, що цей злочинець більше нікому не принесе горя.